Нове партнерство, нові можливості для громад. Олексіївська громада приймала у себе в гостях представників Китайгородської громади, що на Хмельниччині. Головна мета – налагодити співробітництво, збудувати нову модель роботи в партнерстві. На початку візиту відбулася робоча нарада, на якій представили всіх старост старостинських округів. Гостям також презентували напрямки діяльності Олексіївської громади і напрямки можливого співробітництва.
Це культурна галузь, це рекреаційна галузь, це в тому числі або на рівні наших комунальних підприємств, або ну, ця історія ще потребує обговорення щодо створення спільних проєктів або спільних підприємств, скажімо так. І ці всі моменти, вони реально є, і ми цим можемо користуватись, і ми повинні цим користуватись задля блага наших громад. Тому намагаємось йти в цьому напрямку і будемо співпрацювати задля результату. Дуже приємно на сьогоднішній момент, що Олексій Бреславський, який працював і з початку утворення нашої громади, працював в нашій громаді, ну, обставини життєві так склалися, що під час війни Олексій змінив місце мешкання своє, і фактично на сьогоднішній момент він також працює в Китайгородській громаді, і він тут також присутній.
Колишній житель Олексіївської громади Олексій Бреславський разом з родиною виїхав до Китайгородської громади, коли почалася війна у 2022 році.
Дружина в мене займається історичними танцями, реставрацією, проводить бали. І дуже багато років вона брала участь у фестивалях в Кам'янці безпосередньо. І ну, так от вона схотіла, щоб ми жили десь ближче до тих країв, тому що, ну, скажімо так, рідні місця для неї в культурному просторі, в культурному розрізі. І знайшли таке село, щоб воно було десь в 30-кілометровій зоні від Кам'янця, щоб не в самому місті жити, а десь все ж таки на природі. І потрапили в село Демшин, дуже созвучно з Бишкін, <laughs> де ми до цього жили, а тепер Демшин. До речі, дуже часто плутаємо. І Зараз я працюю безпосередньо в Китайгородській громаді, в культурному секторі, як інспектор з культурно-туристичної діяльності.
В громаді Олексій працює у культурному секторі і згодом вирішив посприяти в налагодженні добросусідських стосунків між Олексіївською та Китайгородською громадами.
Захотілося зробити в першу чергу якийсь культурний місток. Тобто ми навіть на рівні Міністерства культури зараз шукаємо інформацію, як можна запровадити взагалі програму, щоб це рухалося не зверху вниз, а знизу вверх. Тобто рішення буде прийматися на місцевому рівні між двома громадами стосовно розробки програми «Культурний місток». Знову ж таки, тенденція схід-захід, об'єднання України – це, в принципі, взагалі основа взаємодії між цими громадами, як я це бачу. Тому що, в принципі, зараз це дуже важливо як для обох сторін. І першочергово це культурний обмін, обмін культурними надбаннями, досвідом.
Гостей Китайгородської громади запросили відвідати заклади культури села Верхній Бишкин. Творчі працівники культури підготували невеличку розважальну програму.
Один іде, коня веде, другий коня в'яже, третій стоїть.
Надихаючись поробками наших предків, і досі створюємо ці ляльки. Вони означають добробут, злагоду, прибуток.
Я страх люблю сметану, сметана, сметана, знайду її дістану, і раз хоча б лизну, і раз хоча б лизну. Десь тут має бути сметана. А, сметана, сметана! Знайду її дістану, і раз хоча б лизну, і раз хоча б лизну.
М'ясце, ковбаска, сальце та ще й горілочка.
О, горілочка.
Да-да-да, так.
Щедрий дар, як це гарно. Люблю випити.
Хлібний дар, не щедрий.
А я, кума, узяла з собою простирадло для медитації та книжку про кохання. Тут же природа, ліс, ставок. Ой, кума, це все так надихає. Ну, ти знаєш, на що надихає.
Так я знаю, я ж так і знала, що ти це все візьмеш, тому що ти у мене натура що романтична.
Ой, кума.
Дуже вражені, дуже-дуже вражені. Ну і багато нотували, багато чого взяли для себе і хочемо втілювати в своїй громаді. Люблю подорожувати, подобається мені щось брати новеньке і в себе запроваджувати, і це дуже класно. Звернув увагу насамперед, це Соціальні автобуси. Нам стало цікаво також в себе в громаді запровадити комунальне підприємство, послуги. Ну і подивилися там по структурі самого виконавчого комітету і так далі. І ми зараз зробили напрямок, це туризм, розвивати туризм. Дуже багато планів є у нас, дуже багато планів. Хотіли також спільно, можливо, якийсь план з Олексіївською громадою, бо якщо є співпраця там міжмуніципальна, то тоді легше, тобто легше грантові ці проекти виігрувати. Да. А так то у нас зараз туристичні стежки розробили, оглядові майданчики ми зараз теж. Ми вже так, у нас 2 неділі назад теж відбулася зустріч з ДАРТ, тобто Київська державна агенція туристичного розвитку. І ми також співпрацюємо. Я думаю, що буде результат, бо ми в себе своїх дітей там на території, ми в цьому році вперше так, знаєте, виділили кошти і провели такі оздоровчі табори. Ну, то діти в захваті були, вони майже не пропускали, щоденно приходили туди і задоволені були, різні екскурсії, різні ігри в такому плані. Дуже цікаво. І в мене сьогодні така виникла зранку ідея, що мене запросити з громади туди на такі на оздоровлення. Я думаю, що підприємець, який надасть житло, це буде домовлено, що буде безкоштовно надано це житло. А харчування дітей, це міська рада виділить з бюджету кошти оперативно, ми спрацюємо, щоб на харчування і надамо транспорт на екскурсії, той же Кам'янець-Подільський, Хотин, Бакота і там ще цікаві різні місця.
Подивились гості також надбання Верхньобишкинського краєзнавчого музею. Засновник – місцевий житель, вчитель історії Тихон Щетинин, який займався пошуком, археологічними розкопками і залучав до тієї справи школярів.
И он был почти на 1,5 метра.
Побачили чисельні експонати різних часів, які з 1960 року збирали всі ті, хто був захоплений археологічною справою.
И в 1969 году был открыт наш музей. И все находки, которые были в школе, перешли как экспонаты в наш музей. Здесь, в древности, вы увидите зуб и кости мамонта, череп древнего человека, украшения всех времен, бусы каменные, стеклянные, всякие, глиняные. А также здесь вы увидите скифские, вот эти все скифские находки, это от скифов. 4, 5 километров, от начала до конца 5
Далі гостей запросили на етнофестиваль Центру розвитку людини "Коло лісу", який запрошує до себе всіх захоплених різними оздоровчими й духовними практиками людей. З різних куточків Харківщини і не тільки сюди приїздять, щоб набратися духовних сил, насолодитися чарівними краєвидами.
Їхали ми з метою саме побачити оцей фестиваль. Це сама перша була мета, оскільки ми в своїй громаді хочемо впроваджувати. Ми проводимо всякі зібрання, фестивалі на природі. В нас дуже красива природа, але вони одного формату. А хочемо змінити формат. І тому приїхали подивитися, от який оцей формат. Ну, саме більше враження, ну, мені сподобалося. Оця арка дуже красива, тому що ми в себе теж плануємо таку поставити. І це мінімум затрат. Бачу, дуже корисні вправи роблять.
Для всіх гостей були запропоновані різні локації, де просто неба на свіжому повітрі кожен міг відновитися, робити корисні вправи для оздоровлення свого організму. Для учасників створені всі умови для якісного відпочинку. Дуже важливо відстежувати свій ресурс і шукати можливості підтримувати інших. Євгеній професійно займається реабілітацією, використовують систему Провіла, яка спрямована на роботу з хребтом людини.
Применяется для реабилитации, для лечения проблем с позвоночником. Вот, человека растягивает за руки, за ноги с помощью лебедок и, собственно говоря, ну, вытягивает позвонки. И это, ну, как бы в комплексе с физическими упражнениями терапевтический эффект. Ну и, собственно, Наш сам мастер решил повторить это все и сделать переносной вариант. Сейчас вы видите, установлена рама. Вот, я думаю, что уже к вечеру это будет все закончено. Нам просто помешали дожди. Вот, и, собственно, это уже будет такой переносной вариант этого правила. Это называется петля Глиссона. Вот, вот так вот сюда голова засовывается.
Це потрібно знати взагалі як.
Да, подвешивается и, собственно говоря, вытягивается, прохрустывается сразу позвонки, где есть проблема. Вот, ну, собственно, как правило, все эти проблемы, они связаны больше со стрессами. Вот, и люди, в общем-то, у нас не только терапию проходят, но и психологическая такая некая реабилитация.
Головний спеціаліст відділу мистецтва Міністерства культури України Олександр Фоменко також завітав на відкриття «Коло лісу». Ця ініціатива відома йому давно, вважає, що зараз під час важких переживань, спричинених війною, людям вкрай важливо знаходити методи відновлення самопочуття.
У мене дуже, дуже приємні почуття, тому що я бачу, що цей фестиваль відновився, він поновив свою діяльність і з новою силою, і насправді зараз він став ще актуальніший, тому що ті виклики, з якими ми стикаємось, той досвід, який ми отримуємо, він, на жаль, травмуючий, і можливість відновити себе шукає кожна людина. І саме те, що відбувається на фестивалі «Коло лісу», ту можливість, яку вони дають, спілкування з природою, спілкування з самим собою в такий спосіб, вона є, ну, якщо можна так сказати, терапевтичною.
Максим Бурлака, український актор, який знімався в стрічці «Думки мої тихі», також приїхав в «Коло лісу», щоб відпочити і набратися сил.
Мене запросив мій товариш, я до цього не знав нічого про це місце, але вирішив, що Харківщина не можна не відвідати. І для мене це перша поїздка в Харківську область саме в природні, так би мовити, красоти. І я, чесно кажучи, здивований.
Що саме вас здивувало і вразило найбільше?
Ну, по-перше, долини, да, що от буквально я перейшовся, піднявся, там так амфітеатром іде вниз земля, і там можна і з парапланом політати, і квіти красиві. Приїхав на кілька днів.
Ви залишитесь?
Так, звичайно. Приїжджайте до мене через кілька днів, щоб подивитися, як я змінився.
Ви поринете у ці всі практики, так?
Ну, мені цікаво, бо в першу чергу для мене це про певне дослідження якби своєї природи, своєї поведінки, прокачку своїх інструментів, як акторських в першу чергу, і людських в цілому.
Відновлення арт-простору «Коло лісу» – це про духовне відновлення, це про фізичне відновлення. Олексіївський сільський голова Анатолій Страхов відзначає важливість проведення подібних заходів саме зараз, у цей важкий час.
На сьогодні ми знову відновлюємо заходи по проведенню Центру розвитку людини «Коло лісу». Тут займаються і йогою. На жаль, ми не можемо проводити у зв'язку з обмеженнями широким загалом, тому відповідно до всіх норм, всіх бажаючих ми прийняти не можемо. На сьогоднішній день на території нашої громади перебуває делегація з Хмельницької області, це Китайгородська громада. В нас вже контакти спілкування йдуть другий день і є деякі позитивні моменти. Я дуже задоволений присутністю наших гостей. Ми спілкувались і зі старостами, і з сільською радою, і з освітянами, і з працівниками культури нашої. Є певні порозуміння, як ми можемо вистроювати вигідні, ще раз хочу сказати, для кожної з наших громад наші стосунки, наші відносини. І ну, без перебільшення хочу сказати, що ми зараз виходимо на підписання партнерської угоди щодо сфери в галузі культури, щодо сфери в галузі туризму, по обміну нашими діточками. У нас є порозуміння щодо створення спільних підприємств між нашими кооперативами та комунальними підприємствами. В перспективі це дасть можливість нам виробляти певні товари і потім реалізовувати їх за кордоном, враховуючи логістику доставки. Хмельницька область, Китайгородська громада знаходиться, ну, майже неподалік від Польщі, тому я думаю, що якщо ми зможемо об'єднати наші ресурси, буде результат.